Україна ініціює створення змішаних медкомісій для обміну полоненими. Про це повідомив представник ГУР МО України Андрій Юсов. Згідно із Женевськими конвенціями, до комісії залучать трьох лікарів. Одного від країни, яка тримає військовополонених, і двох від нейтральних держав. Усього ж від початку повномасштабного вторгнення відбулося сорок вісім обмінів, завдяки яким повернули більше двох із половиною тисяч полонених. Які тортури доводиться переживати українцям під час полону та як їх повертають додому, дізнавалась Карина Подленко.
Ольга Шаповалова до початку повномасштабного вторгнення працювала операційною сестрою в Маріупольському військовому шпиталі. Тож двадцять четвертого лютого вона зустріла на роботі.
Нас по тривогі ще підняли двадцять першого в нуль часов годин. І весь час ми вже до двадцять четвертого залишалися на робочому місці.
Після двадцять четвертого жінка рятувала поранених. Пізніше потрапила на завод Ілліча, де її й захопили в полон.
Ми пару раз вместе з бригадами, ну, йшли на прорив, ну і багато там залишилося, на жаль. Ні, та, і потім, ну, вже так вийшло, що два прориви було невдалих, і ми вже, ну, прийшли до бункера, ну і там нас захопили.
Катували регулярно. Ольга згадує, з часом вона навіть перестала рахувати незначні побиття.
Наглядачка, ну, вона двох людей вибирала з камери, ну, які крайні стояли, то і вона просто їх била. Ти стоїш, розширив ноги, вивернув руки, от вона підходить, б'є так, щоб ти упав. Ти падаєш, вона підходить, вибиває, б'є по ногам. Іншого тут падає, ну і треба за цей час, ну, піднятися. Якщо ти не успіваєш піднятися, ну, вона тебе просто піднімає і опять б'є.
А це Крама. До полку «Азов» чоловік приєднався у вісімнадцять років. З початком повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь, а вже п'ятнадцятого квітня разом з іншими проривався на «Азовсталь», де й отримав поранення.
Масований обстріл трішки, трішки так затих. Я потім почав вставати, щоб далі йти, а там треба було перелазити трубу, ну я не знаю, вона дуже висока. Я стою на колі, ну, встаю з колін, я якби на присядках так все це робив. І розумію, що я не можу йти, тому що в мене коліно так зажало і все. Пробую тут, а щось мокре, тут мокре, думаю. І все. Потім побачив, що в мене кров.
шістнадцятого травня «Азов» за наказом вийшов з комбінату. Тоді росіяни взяли українців у полон. Крама пригадує, їх часто перевозили. Спочатку вони були в Оленівці, потім в Донецькому СІЗО. Полонених піддавали тортурам.
У мене тривав допит приблизно тринадцять-дванадцять годин, шість з яких мене просто били. Вони хотіли почути Розкаяння, так сказати, у розстрілі гражданського населення, військові злочини, таких, тих, яких ми не вчиняли. Ну, потім після шести годин, можна сказати, катування, я не знаю, як це, перестали бити мене, потім почали нормально розмовляти, але сусідні кабінети, теж хлопці були, нас двадцять людей було, я чув, як їх били шокерами, там, ну, дуже сильно били, дуже сильні крики були.
Згодом українських військових привезли до іншого місця. Там окупанти влаштували їм так звану прийомку, пригадує Крама.
Я захожу, він каже, лягай. Я лягаю, мені один хлопець стає на шию, другий на, ну, одною ногою на шию, другою на спину, і в дві палки, одна П Р-палка і друга пластикова така водопровідна трубка, починають мене бити. Ну, я там <laughs> думаю, буду терпіти, кричати не буду, але десь після третього, четвертого удару, ну, в мене все так виходити почало.
Чоловік пробув у полоні майже рік. Обміняли його лише шостого травня цього року.
Мені зробили дві операції, достали уламки з м'яких тканин, потім з суглобу достали з коліна. Я вже досить довго лікуюся.
Омбудсман Dmytro_Lubinets каже, нині вдалося повернути більше двох з половиною тисяч військовополонених. Серед них сто сорок чотири цивільні особи.
Проблема в тому, що росіяни не виконують Женевські конвенції, не повертають, наприклад, важко поранених, не хочуть повертати е, жінок, не хочуть проводити великі обміни всіх на всіх або навіть просто по, е, по обміну.
Та повернення додому всіх полонених і депортованих – один із пунктів української формули миру. Окупанти вивозять й дітей. Дар'я Герасимчук каже, нині верифіковано близько двадцяти тисяч, та за неофіційними даними цифра набагато більша.
Насправді мова йде про сотні тисяч викрадених російською владою дітей, депортованих та примусово переміщених. Хоч вони заявляють про цифру більше семисот тисяч дітей, яких вони нібито евакуювали, але, на жаль, ніяких даних щодо тих дітей, персональних даних цих дітей немає. Насправді мова йде про дві-три сотні тисяч українських дітей.
Це відео оприлюднив омбудсман на своїй сторінці у Facebook після того, як дітей Ольги Малаховської повернули з полону.
Попала в полон двадцать восьмого, двадцать восьмого марта в двадцать втором году.
Была звільнена семнадцатого октября двадцать второго года. Вот. И, ну, и де-, детки были на оккупированной территории. Деток также взяли в полон, у свекрови забрали. Вот. И детки находились там полтора года.
Нині Україні вдалося повернути триста вісімдесят шість дітей. Окупанти мають щонайменше шість сценаріїв, за якими викрадають дітей та вивозять на непідконтрольні території або до Росії, серед яких вбивство батьків, вилучення під час фільтраційних таборів або забирають задля шантажування рідних, які не хочуть співпрацювати з окупаційною владою.
Росіяни навіть здійснюють відбір дітей, тобто вони проводять примусові медичні огляди на тимчасово окупованих територіях, де у абсолютно здорових дітей раптом з'являється діагноз, який потребує негайного лікування чи реабілітації в Російській Федерації.
Непроста процедура. Станом на зараз у нас декілька країн, які хочуть бути посередниками в цьому процесі, допомагати повертати українських дітей. Станом на зараз ми повернули триста вісімдесят шість українських дітей, але без жодного сприяння з боку посередників або з боку Російської Федерації. Ми це робимо самостійно.
Нині Dmytro_Lubinets звернувся в ООН з проханням отримати від російської сторони списки депортованих українських дітей і передати їх Україні. Проте відповіді чекає й досі. Карина Подленко, Валерій Ситюк, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».